Прийшли довго ждати тролейбуса, нема ні присісти, ніде нічого абсолютно.
Опираються на ціпки, бо немає де сісти, а важкі сумки доводиться вішати на дорожні стовпчики. Вже багато років на зупинці громадського транспорту «Мотель» жодних зручностей, скаржаться місцеві.
Інваліди старі на костелях, висять на костелях, бо нема де сісти. І ходили вже до Каті, сказала, що це е, познімав е, цей, як його в трясці, що перед нею був, Мамай. Так уже пора поставити, уже время пройшло. Можна поставити. Отакі скамейки були, отакі остановки позрізали, а поставити нічого не поставили.
Нам по вісімдесят з лишнім год і стоїмо, ждемо тролейбуса. Хто зна скільки. Так щоб на як перерив тролейбуса, так це ужас.
За відсутності місць для сидіння люди сідають на залізну трубу, немає і навісів, не говорячи вже про електронне табло. Ця зупинка завжди людна, бо мікрорайон густонаселений, ще й поруч ринок, говорять полтавці. Аналогічна проблема і на наступній необлаштованій зупинці «Алмазна».
Надо ж поставить хоть лавочку, согласны? Везде есть, а тут нема.
Минулого року начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко обіцяв, благоустрій зупинок громадського транспорту у Полтаві запланований на дві тисячі двадцять четвертий. Чи зроблять його цього року? З таким офіційним запитом ми звернулися до управління Ж К Г міста. Наразі чекаємо відповіді.